Привіт, друзі, вам з теплички нашої. Я, подивіться, в якому одіянні, в халаті. Розкажу вам трішечки пізніше, чому саме так я цікаво вдягнена. Так, сьогодні в нас п'ятниця. О, тут у нас трішки починає сходити редька, ось повикльовувалась цибулька. І зараз ми з мамою підписуємо поки що на картонках, потім щось придумаємо. Підписуємо назви томатів, ось мама їх уже висіяла. Пережила наша клумба всі ці буремні часи, вітра, погоду цю таку страшну, вітряну і сніжну. І трішечки попіднімали квіти голови свої. Так, а я несу мамі капусту. Капуста з минулого року. Залишилось багато насіння, і вона ще по терміну придатності можна її застосувати. Ось такі сорти капусти, Лангедейкер, пізня капуста, всі сорти капусти пізні. Зимова ось така харківська, кам'яна голова. І це у нас капусня Ярославна. Капуста Ярославна. Такі ось види. Тут ще чимало насіння, тому нам вистачить і на цей рік. Йдемо до нашої теплички. Гарно квітне. Ой, буруньки розпускаються. А це ми трішечки прикрили наші вже моркву і капусту. Ой, моркву і цибулю. Ще сьогодні я купила ось такий львиний зев, магія суміш однорічна. Потім купила вербена низькоросла. Ось така вербена суміш. І аллісум. Рожевий і білий, два залишилося. Так, тримай. Цей розривай. І ще он один. Так гарно на дворі. Ось тут мені подобається біля дому у нас такий куточок. Лавка, вона вже, правда, така страшненька. І тут ось такий зелений клаптик є. І росте величезна шовковиця, яка не родить. Тобто це шовкун, <laughs> як ми на нього кажемо. Слава Богу, що вона не родить, вона просто створює такий затишок і прохолоду в літній час тут можна сховатися. От. А так то це дуже навіть добре, тому що все було б встелено шовковицею, ягодами шовковиці. Хлопці мої і дівчата гуляють. Ну, а я прогулююся у халаті і зараз розкажу вам чого.
Трішки поміняла локацію. Отже, розкажу вам бистренько, швиденько, що сталося сьогодні зі мною. Значить, засипала собі кави, як зазвичай, на роботі. І, сидячи за своїм робочим місцем, взяла закипівший щойно чайник <laughs> електро, почала наливати воду в чашку, чашка лопнула, і вся ця гаряча вода, цей кип'яток вилився мені на ноги. Я швидко все зняла одяг холодною водою, потім дівчата мені принесли пантенол, так як у нас є медична частина. Ну і, власне, обробила собі ось таку, надала першу медичну допомогу. Потім викликали через індрайвер машину. До речі, 150 гривень, не так вже й дорого. І мене відвезли додому в село. І де я десь із 11:30 пролежала до 4, оце весь час поновлюючи собі пантенолом місця вражені. Думала, що значно гірше буде, проте ні, слава Богу. На одній нозі десь як спічечний коробок, а на іншій нозі десь, мабуть, як із три таких коробка спічечних. Маркуша, ну що ти? І зараз вже <laughs> ходжу в халаті, така в мене сьогодні прогулянка, тому що штани вдягнути не можу, а халат він не сильно прилягає, і мені за рахунок цього легше ходити. Марк! Отака от у мене сьогодні, друзі, склалася ситуація, але тим не менше трішечки вийшла до мами в теплицю, помила посуд. Ну, вона там щось винюхує. Розвісила прання, потихеньку треба ворушитися. Мораль цього всього така, що краще каву заварювати все-таки в стоячому положенні. Якби я стояла, то це значно б мінімалізувало мій травматизм сьогоднішній. Отак от. Як приємно все-таки, що вже все зеленіє. Зелена травичка. Ох, хочеться дихати на повні груди. Клас. Гуляю <laughs> в такому образі. Але ще знаєте, що вам хотіла показати? Ось я в цій жилетці своїй домашній. І все я вам про петунію кажу. Так от знайшла з минулого року, я вам у відео вже наголошувала. Але для тих, хто, можливо, не бачив чи забув, ось ці сорта Береніка і ось цей сорт петунія ампельна типу сурфінія Коуел. Це дійсно найкраще насіння. Якщо будете брати ось ці два, ви точно не прогадаєте. Рекомендую, сходять дуже добре. І що ще хотіла сказати, прекрасно квітнуть, дуже гарний врожай. От прям рекомендую від усієї душі.
Отже, друзі, сьогодні вже, слава Богу, вівторок. Не завантажила я влог, але швиденько покажу, чим лікувалася. Ось пантенол, звичайно, придбайте, нехай буде завжди про всяк випадок в аптечці. Так, потім вчора чи позавчора мама мені спасатель отакий принесла. Вмиваю також хлоргексидином, тому що, ой, таке собі трохи наробила. Словом, треба промивати, рана кровоточить. І ось такі пластир пов'язки були у мене, і вчора ось купила ще додатково, тому що на роботу, ну, без них ніяк. Я розумію, що воно підпарює, і ти в кінці дня знову знімаєш той слой, і знову та шкіра псується, яка підсохла, але якось отак от. Дивіться, ось у нас є такий знахар, чи як його назвати, дуже хвалять його мазь цю. Я вже не від однієї людини чула. І мені, значить, сусідка дзвонить і каже, що в мене є мазь, дуже класна, і я тобі дам. І ось вона мені передає ще в п'ятницю, тоді, коли я почала знімати цей влог, ось цю мазь приносить, ти ж її маж, обов'язково маж. Що вона дуже така цупка, її треба тримати в холодильнику. Я кажу, як її так мазати, вона, ти її в пальцях трішки розігрівай і, словом, маж. Ну, друзі, щоб не затягувати, це просто, вони не винні, вони просто, мабуть, перепутали, знаєте, в господарстві всяке може бути. І поставили туди мед, відповідно, дали мені той мед, тому що він по запаху, по смакових властивостях абсолютно це мед медом. А вчора вже на роботі колега моя, дуже добра знайома, передала ось цю справжню мазь, яка, ну так ось з краєчку візьму, яка дійсно як мазь. Бачите, вона жирненька. І вчора я нею ввечері почала активно мастити. Сьогодні вже на ранок у мене набагато кращий результат. Якби мені <clears throat> принесли її вчасно, так як була змога її принести в п'ятницю ще, то я б уже свої рани залікувала. Тому така ось сталася неприємність. Я думаю, з часом ми посміємося з неї, але, звичайно, що цей мед, він мені, в мене полопали всі волдирі, тому що він дуже липкий. І в мене нога з ногою торкнулася і, словом, наробила я собі набагато гіршої <laughs> проблеми до того всього, що вже мала. Тому отака от неприємність, але нічого, вже краще, лікуємося, чекаємо сонечка, цей тиждень буде холодним і дощовим.
От, тому потихеньку готуємося, чекаємо на світле свято Пасхи. Але я думаю, можливо, ми ще з вами зустрінемося <laughs> у влогах моїх. Тому дякую всім за увагу, за коментарі і до скорих зустрічей, друзі. Всім до побачення.